Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову знижки, акції, новинки в Аврорі з 29 вересня по 5 жовтня включно. Ось така чашечка з малюночком лимончики зі знижкою по 99. Чайник скляний для заварювання чаю з корковою кришкою 229. Знижка на напій кавовий цикорій з кавою 90 грамів 39. Формочка для випікання силіконова. Кекси 9 кексів на формочці і зі знижкою 69. Знижка на килимок силіконовий для розкатки тіста 40 на 30 см по 55. Побільше килимок силіконовий для розкатки тіста 65 на 45 129. Знижка ще на ось таку крем-пасту шоколадну фундук 250 грамів по 64. Шкарпетки жіночі, демісезонні, дівчатка. Такі в смужечку і з написами ось по 29. І ось такі ще шкарпетки, вони однотонні, білі та чорні. Жіночі по 22 гривні. Ось така вже новинка, це декор для дому, такий букет осінній, гарбуз, квіточки, листочки по 88. Знижка на ось таке кашпо, декоративне пляшка з написом по 99. І кашпо пластикове з ручкою по 29. Це вже ось така новиночка, дівчатка, шарф молодіжний. Він в клітиночку, клітиночки різні і дуже-дуже приємний він такий на дотик. Матеріал 100%, я подивилась, поліестер. І ціна такої новиночки 189. Ось така новиночка, гілочка штучна, декоративна, гранат. І поглянемо, скільки вона коштує, ця новиночка, 74. Ось такий кошик для зберігання, він пластиковий, сердечка і має дві пластикові ручки. Він такий невеличкий і зі знижкою 55. Ось такі ще кошики для зберігання, також вони пластикові, прямокутні, невеличкі, по 22 гривні. І ось такий ще кошик пластиковий, по бокам ручки по 27.
І ось такий ще кошик пластиковий для зберігання. Він уже з кришкою, такий достатньо великий і зі знижкою 99. Ось такий дозатор для рідкого мила з мильницею. Він фарфоровий. Два в одному, тобто по 77. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Це скло 179. Ось такий ще набір аксесуарів для ванної кімнати. Це вже пластик по 109. І ось такий ще набір аксесуарів для ванної кімнати. Скло по 109. Знижка ще на ось такий килимок для туалету. Він з вирізом. Ось. Це така і новинка, і вже і знижка. І ціна зі знижкою 149. Знижка ще на ось такий килимок для дому. Він такий м'якесенький, 40 на 60, і він зі знижкою 199. А це вже килимок для ванної кімнати. Також він такий м'якесенький. І з невеличкою знижкою 118. І ось такий ще килимок для дому 40 на 60. І також він зі знижкою 99. Знижка на ось таку вішалку для сушки білизни. Вона плоска, пластикова і з прищіпками. І ціна її лише 12. Ось такий органайзер для сушіння білизни. Він підвісний і зі знижкою по 55. Ось так, як на фото. Це ось така новинка. Шкрібки для миття вікон пластикові. Два штуки їх в наборі. І вони коштують 29. І ось така ще щітка для миття вікон. Ручка пластикова, така невеличка. І ціна її лише 29. Подивимося з вами знижки на серветочки. Ось такі вологі, дитячі, бебі, вони з клапаном, 120 штук їх в упаковці і зі знижкою по 29. Серветочки вологі дитячі, 24 штуки вже в упаковці по 14. А це вже папір туалетний вологий, 50 штук в упаковці з клапаном 39. Папір туалетний вологий Зєва, 42 штуки в упаковці по 69. Серветочки вологі Сафі, 60 штук в упаковці по 13.
Знижка ще на ось такі серветочки вологі дитячі з клапаном 120 штук їх в упаковці 49. Знижка на ось такий рушничок Сафі, він рожевий, один, і він зі знижкою 27. Так, 27. І ось такі ще рушнички білі, два штуки в упаковці зі знижкою 42 гривні. І знижка ще на ось такий рушничок. Він один, 120 відривів, і також він зі знижкою. Знижка на ось такий фартух кухонний, він текстильний, однотонний, має кишеньку. І зі знижкою 59. Знижка на ось такі пакети фасувальні, 100 штук їх в рулоні, і вони зі знижкою по 27. Пакети майка в рулоні, вже 200 штук їх в упаковці. Так, 64. І ось такі ще пакети майка, вони малесенькі і тонесенькі, 100 штук їх в упаковці по 19. Знижка на ось такий пергамент антипригарний, довжина його 5 метрів і зі знижкою по 18. Ось така плівка харчова, довжина 200 метрів по 99. І ось такий ще пергамент для випікання, для випічки силіконізований, довжина також 5 метрів по 28. Сушарка для посуду, вона пластикова і вона має два яруса. Ну, більше ось так покажу вам, як на фото, бо вона в розкладеному вигляді для столових приборів, для тарілочок, а нижній ярус для стаканчиків та чашечок. І зі знижкою 189. І знижка ще на ось таку сушарку. Вона для посуду також, вона пластикова, піддону вона не має. Для тарілочок і столових приборів. Така прямокутна зі знижкою 88. Знижка на ось таку миску, вона керамічна, козацька. Вай зі знижкою 55. Миска глибока, червоної глини по 59. І ось така ще тарілочка обідня червоної глини. І ціна її зі знижкою 59. Кошик ось такий пластиковий, прямокутний.
Ну, він такий більший, мабуть, для холодильника. І з такою гарною знижкою 29, а коштував 55. І ось такі кошики для зберігання. Також вони пластикові, по бокам ручки для холодильника. Такі немаленькі кошики. Ось так. І ціна зі знижкою 77. Знижка на ось такий стакан. Він пластиковий, дитячий, кульки і єдиноріг. Він такий тяжкий. І зі знижкою 199. Ось така пляшка для напою. Вона пластикова з ручкою 119. І ось така ще пляшка для напоїв, також вона пластикова, 119. Поглянемо з вами знижки на ліхтарики. Ось такий ліхтарик. LED ручний, він акумуляторний. Ось він, такий маленький, невеличкий корпус металевий. І він зі знижкою. Ось. Ціна його 149. Це вже ліхтарик на голову. Ось він. І він на батарейках. 69. Лампа ліхтарик. Акумуляторна, євро світло, денне світло і холодне світло. 199. Ліхтарик світодіодний з магнітом. Ой, він зовсім такий легесенький, і він також на батарейках. 49. І ось такий ще ліхтарик ручний з магнітом. Ось. І ціна його 49. Знижка на ось такий нічник настільний силіконовий котик. Ось він вмикається і вимикається. І зі знижкою 169. І ось такий ще нічник, грибочок. Він також силіконовий. Зі знижкою 249. Знижка на ось такий засіб для миття посуду лимон, об'єм 1 літр і зі знижкою 74. Засіб для миття посуду лимон, об'єм 500 по 19. Ось такий ще засіб для миття посуду лимон фреш 29. Уті-путі засіб для миття дитячого посуду зі знижкою 39. Знижка Ще на ось такий засіб для миття посуду лимон, об'єм 1 літр і зі знижкою 24. І ось такий ще засіб для миття посуду лимон зі знижкою 13. Знижка на відбілювач кисневий Хелен 70 грамів в упаковці лише по 15. Кисневий відбілювач Хелен в упаковці 450 грамів вже по 55. І кисневий відбілювач Хелен 1 кг по 109 зі знижкою. Знижка на дитячий порошок Вухастик 2 кг 100 грамів 199. Савекс автомат 3 кг 450 грамів в упаковці 299. Савекс 2 кг 250, вага 199. Савекс Фреш кіло 200 по 129. Гала автомат кіло 800 по 209. Знижка також на Персіл кіло 200 189 і на Грюнвальд, так, кіло 280, така невеличка пачка по 69. Вазон для квітів, він пластиковий і на ніжках. Він такий немаленький, 249. Ось такий ще вазон для квітів, також він пластиковий. І ось такі ще. І зі знижкою 249. Подивимося з вами на фігурки ось такі садові. Дивіться, ось такий гном, зайченятко і ось такі ще зайченятко. І у них ціна однакова зі знижкою 149. А вже жабка 99 і черепашка. Ось вона одна залишилась, 199.